Всім привіт, друзі! Зараз ми будемо на якійсь локації, ну зараз не знаю, на якій локації. Хай буде гатки. Будемо ловити на прикормку. Кукурудза. Звісно, лящики клюють на кукурудзу. Бачите? У мене кукурудзи багато. Але на якій глибині, нам треба буде подивитись. Так, шукаємо. Во лящ. Так, і закидаємо рівно на ту глибину. Трохи. А во, ця глибина. І чекаємо покльовки. Ця локація класна. Теж, ну, дуже класно. Ну, не дуже, <laughs> але ну, класно. Лини добре клюють. Ну, хижаки не дуже щось там. Вони там клюють. Хижаки. Чекаємо покльовки. Або клює. Я посікаю. Не дуже добре. А на цей раз витягну. Якщо буде клювати. Аво, клює, витягаю. Там якийсь лящик, не дуже великий. Приблизно. Ну, я що казав. То і всім пока, друзі.